Недавно я почув анонс з приводу запуску проекту Google Earth Engine. Е, ну і там йшлося про те, що ніби Google дає можливість за десяток років побачити, які зміни відбулися на планеті, ну, в певних її куточках. Е, десь вирубують ліс, десь озеро стає мілкішим набагато в результаті забору води. Наприклад, є історія з Аральським морем, показують, наскільки за десять років воно зменшилось. Але мені цікаво стало перевірити, чи можна подивитися Україну, і все-таки я на неї натрапив. І можемо побачити деякі, ну, найбільш яскраві зміни в Україні. Звісно, в порівнянні з іншими територіями планети тут все доволі позитивно, тому що якихось кардинальних змін немає. Але найцікавішим, тому що це близько біля Києва, ну і з певної політичної точки зору, з певної точки зору розбазарювання земель або просто наступу людини на природу, можна подивитися територію біля Козина. Наскільки за десять років земле намивом, тобто намивом піску, були певним чином знищені луки біля Києва в районі Козина і до Українки. Це дамба, гідротехнічна споруда, яка насправді за законом її не, не мали права забудовувати, але ясно, хто там живе. Ми зі свого боку, ясно, що карти не дуже якісні, але можна подивитися за десять років, які зміни відбулися. Внизу ви можете бачити роки і дивитися, як піском замивалися ці території. Вище, я так розумію, що це десь біля Жукового острова або південніше трохи від нього. Ну і видно, що не тільки правобережна частина е, піском замивалася для забудови котеджами, а й лівобережна. Ось, зокрема, на лівому березі видно не менш яскраві зразки замиву територій. Тобто земснаряди працювали десять років нормально. Ясно, що е, ця вся, е, ну, Google показує тільки знімки до дві тисячі десятого року, і можна підозрювати, що ці процеси далі, далі продовжувалися. Ось тут Козин, ось ця дамба, яка починається, видно, звідки починалася забудова, відповідно зі сторони Козина.
І можна трошки від'їхати назад, подивитися загальний масштаб замиву територій піском. Тобто ясно, що спочатку працює земснаряд, він намиває пісок, на ньому будується котедж, а потім, потім через кілька років на мапі ця територія знов стає зеленою, тому що вже на тому місці з'являється житло і довкола нього з'являється зелена зона. Ще коротко хотів розповісти, яким чином знайти цю сторінку, тому що з головної сторінки цього проєкту це неможливо зробити, там немає кнопки «Відкрити мапу». Але я знайшов це відносно випадково, отже вводимо адресу цього проєкту. Після того нам відкривається сайт, і нижче трошки ми бачимо такі собі найяскравіші приклади змін території Землі за десять років. Зокрема, є історія з Аральським морем. Натискаємо на неї, і нам відкриється своєрідний відеоролик з розповіддю про Аральське море. А нижче ми можемо бачити кнопку, синю кнопку, кнопку Explore Map. Відповідно, на неї натискаємо, і таким чином ми перейдемо на мапу в тому вигляді, в якому ми можемо нею користуватися.